Миру Божого всім, дорогоцінне, неймовірне богослужіння торкається про те, що справді люди хочуть бути щасливими, і люди намагаються знайти щастя через якихось гадалок, екстрасенсів, які, щоб їм попророкували, що їх чекає в майбутнє. Але щастя нам може дати Господь, Його церква, Божі люди, Божі ангели, які вибрали жити заради Євангелія, які відмовилися від своєї душі, які відмовилися від своєї плоті, а сказали Євангелію так. І так само і я, мені в моєму житті тільки потрібні Божі ангели, які допоможуть мені навіть елементарно побудувати стосунки між чоловіком, між дитиною, між батьками. І також і інших сферах життя. Іменно бути в щасті, благодаті. Лише один секрет – це Господь, якого треба прийняти через Божих людей, які закликають, які проповідують, які призивають додому Божого, щоб ставати Божими дітьми. Амінь.